Дід Семен із Луганська, колишній шахтар, а тепер затятий дачник, був відомий своєю незворушністю і логікою, яку він називав «Донбас-стандарт». Якось приїхав до нього онук, студент із Києва, і почав скаржитися. «Діду, я не розумію. Вчора прийшов додому, а у нас ліфт не працює. Я півгодини чекав, нервував». Дід Семен спокійно погладив свого кота і каже: «Ех, онуче, ти ж у Луганську, ти повинен до всього ставитися по-нашому, по-шахтарськи». «Як це?» «Дуже просто. Якщо ти зайшов у під'їзд, а ліфт не працює, це гарна новина». Онук здивовано: «Чому?» «Бо, — пояснює дід, — це означає, що світло є. Якби ліфт застряг, це було б гірше. Але теж не страшно. А ось якби ти зайшов, а світла нема, то це вже справжня луганська пригода». Наступного дня онук поїхав на базар, повернувся розлючений. «Діду, я купив 3 кілограма вугілля для мангалу, а мені його продали за ціною персиків. Це ж несправедливо. У нас тут вугілля під ногами, а воно дороге». Дід Семен засміявся. «Онуче, ти ж не розумієш. Це луганський маркетинг. У нас тут вугілля – це не паливо, це символ. Якщо ти купуєш його дорого, ти показуєш, що ти поважаєш працю шахтарів. А ще, якщо ти його купив, то ти точно не забудеш, звідки ти родом». Він додав: «У нас тут навіть анекдот є. Що таке справжнє луганське весілля? Це коли гості приходять з подарунками, а молодята їм кажуть: «Дякуємо, а де ваше вугілля?» Онук почухав потилицю. Нарешті він запитує про знаменитий луганський степ. «Діду, а кажуть, у вас тут степи такі безмежні, що можна загубитися». «Губляться ті, хто дивиться під ноги, — сказав дід Семен. А ти дивись вшир. Наш степ – це ж філософія, він вчить тебе терпінню і баченню перспективи. Ось ти ідеш і бачиш поле, поле, ще поле, і ти думаєш, коли вже кінець? А потім розумієш, кінця нема, є лише новий горизонт». Дід Семен закінчив: «Отака вона, наша Луганщина, міцна, як вугілля, широка, як степ, а гумор надійний, як шахтарська каска. Тут ти завжди знаєш, що головне – це бути сильним, сміятися з проблем, бо якщо ти можеш сміятися, ти можеш усе».